Королівське варення смородини, малини, порічок та лимона. Це дуже смачний та корисний рецепт, котрий можна приготувати вдома. Я не відкривала щойно закриті баночки, щоб показати вам, яке воно густе. Але десь дві годинки після того, як я зібрала пінку, воно виглядає ось так. Взимку ним можна не тільки смакувати, але й використовувати для приготування пляцків. Отож базовий рецепт загальновідомий: шість склянок чорної смородини, дві склянки малини, дві склянки порічок та два апельсина. Всі ягоди, звичайно, мають бути перебрані та промиті під проточною водою. Потім відкидаємо на друшляк та просушуємо. Апельсини теж споліскуємо, розрізаємо на часточки разом із шкіркою. Всі підготовлені інгредієнти пропускаємо через м'ясорубку із найдрібнішою насадкою. Отриману масу із ягід та апельсинів викладаємо до каструлі. Звичайно, замість м'ясорубки можна використати погружний блендер. Кожен може робити так, як йому більш зручно. Я традиційно використовую м'ясорубку, мені більш подобається консистенція. Бо є два методи консервації цього варення. За старим оригінальним рецептом його не потрібно варити. Додавши до змелених ягід тринадцять склянок цукру, настоювати варення протягом дванадцяти годин, періодично помішуючи, щоб цукор добре розтопився, після чого розлити по баночках, закрити капроновими кришками і зберігати в холодильнику або в підвалі. Я віддаю перевагу більш безпечному консервуванню. І зараз до змеленої маси додаю тринадцять склянок цукру та ретельно все перемішую. Каструлю з варення можна відразу ставити на плиту на невеликий вогонь і з часом довести його до кипіння. Обов'язково періодично помішувати варення, тому що цукру дуже багато і він буде осідати на дно, доки повністю не розчиниться при нагріванні. На це піде, звичайно, деякий час. Щойно варення наблизиться до закипання, на поверхні почне з'являтися пінка, котру акуратно збираю ложкою в окрему мисочку, котрою ми, мабуть, як і всі, дуже любимо смакувати, щойно вона охолоне. Щойно варення більш виражено закипить, на це піде буквально дві-три хвилини. Включаю вогонь та розливаю варення до сухих стерилізованих баночок. Герметично закриваю, перевертаю вверх дном буквально на п'ять хвилин, а потім знову ставлю вверх кришечками, накриваю, тобто укутую баночки чимось тепленьким до повного охолодження.
Я вже не знімала, як швиденько розливаю варення по баночках, тому тільки кінцевий результат. Мені шкода відкривати баночку, щоб показати вам, яке густе варення. Тому показую у мисочках пінку та варення буквально дві годинки після того, як я розлила варення до баночок. Дуже густе, ароматне та смаковите. Таким варення можна не тільки смакувати взимку, але й використовувати до пляцків. Для дріжджової випічки, такої як булочки, я це варення не використовую. За цим рецептом в мене вийшло вісім півлітрових баночок варення. На цьому щиро дякую за перегляд відео. Нехай смакує!